Олександр Копиленко. Пернаті гості. Вітер січе в обличчя, намело кучугури снігу. Важкувато стало жити пташкам, що зимують у нас, але вони не дуже журяться. Ось, весело цвірінькаючи, хвилею пролетіла зграйка жвавих красенів-щигликів, чижів, коноплянок. Помчали поснідати насіннячком десь на лопухах, вільхах чи березах. А яке гарне дерево горобина, ніби його прикрасили, як новорічну ялинку. Чудові, спокійні, червоногруді снігурі обсипали його і ягідками ласують. Які ж гарні пташки! Їх називають північними папугами. Це ж наші зимові гості. Вони прилетіли з далекої півночі, щоб тут перебути зиму. Бо там вона сувора, люта. А вже в лютому, на початку березня, потроху посуваються до себе додому, аж під самісіньку тундру. Прилітають до нас гостювати і червоногруді, в червоненьких шапочках чечітки та коричнево-золотисті юрки. А ми в саду поставили їдальні для птахів і підготовуємо їх. Прилітайте, дорогі гості, поласувати коноплею, просом, льняним насінням, ягодами горобини, калини, журавлини. Прошу, прочитайте текст, а потім дайте відповідь на таке питання. Яка пора року описується в цьому тексті? Хто є пернатими гостями? Що ми дізналися про снігурів? Хто, крім снігурів, прилітають ще до нас на зиму? Що їдять птахи, які зимують у нас?